От така Skoda Octavia на огляді. Це двохлітрова Шкода, дизельна сто десять кіловат на D Q триста вісімдесят один, двісті дев'ятнадцять кілометрів пробігу. Машинка з Німеччини, без жодного, забіжу наперед, без жодного підфарбування. На дуже класному кольорі. Такий темний, темно-синій металік. Дуже ярко, звісно, машинка смотриться. Машина тільки приїхала з Німеччини, розмитнилася, зроблений сертифікат на машину, і автомобіль буде вже чекати на свого першого власника в Україні. Машина повністю сервісована. Зробили розпечатку із офіційного дилера Шкоди, і виявилося дуже, дуже така хоро-, хороша сервісна історія у машини. На пробізі двісті чотирнадцять тисяч в лютому місяці двадцять четвертого року було зроблено велике її Т О, але все по порядку. Давайте зразу починаємо з капота, про-, пройдемо її товщиноміром всю. Так, запускаємо наш профілайн. Цинк сто сімнадцять. Я вже говорив, автомобіль не фарбований, на дуже класній комплектації і без будь-яких абсолютно дефектів. двісті дев'ятнадцять тисяч набіжика по німецьких автобанах. Капот, капот. Капот не висічений, не вибитий, як на її пробіг. Вона в нас йде на максимальних фарах Skoda Crystal Lightning з автоматичним ближнім дальнім, на омивачах, на парковочному асистенті, на туманочках. Парктроніки в неї триста шістдесят, в неї також присутня автопарковка. Так, у нас тут повний порядок, шини у нас Michelin двісті п'ять п'ятдесят п'ять шістнадцять. Також до автомобіля присутній другий комплект зимових шин на дисках. У нас в лобовому склі встановлено камеру асистентів. По асистентах тут повний порядок. Утримує смуги, щитує дорожні знаки, дистронік, автопарковочка, к-, камера заднього огляду, мертві зони в зеркалах. Видно. Тут у нас все в повному порядку. Стан салона. Так, вона в нас йде на ambient підсвітках, зеркала максимально гріються, складаються. Тут повний порядок, двісті дев'ятнадцять тисяч пробігу. Машина їздила по німецьких автобанах і ще наших колдойобин автомобіль не бачив. Стан керма. Кермо не фарбоване. Отак виглядає стан керма на двісті дев'ятнадцять тисяч в Шкоді. Жодних нюансів. Вона у нас на максимальній приборочці. В неї є підігрів керма, підігрів сидінь, бездротова зарядка.
Mode, але Mode без адаптивних амортизаторів. Для тих, хто не розуміє, що таке адаптивні амортизатори, це сто тисяч заміна. Тут їх немає, слава Богу. Тут тільки вибирається звук двигуна, настройка рульового колеса і все. Вона у нас з заводу йде притонована. Автомобіль з дороги трішки грязний, тільки приїхала. І ми її зараз вам відзнімемо і зразу покажемо. Жодних абсолютно фарбованих елементів по автомобілю немає. Але ми це все покажемо більш, скажімо так, детально. Так, ззаді у нас також партронічок. Диски у нас без бордюрок. Також у нас присутні три ключі, не два навіть. Три повноцінних ключі і безключовий доступ. Ось так. Так, тут я показав. Тут все у нас в повному порядку. Задні стопи у нас також йдуть максимальні. Повний порядок. Так, кришка у нас йде електро. З камерою заднього огляду. Тут у нас встановлена сітка, сітка знімається. Це знімається, сідушки складаються і робиться рівний пол. Пол у нас аж трьохслойний. Тут також бардачки. Весь набор ремкомплект, все там лежить на своєму місці. Кришку докляцаємо. Так, порядок, порядок, порядок. Ну, я автомобіль вже третій раз проходжу по кругу і жодного, жодного навіть перелакованого елемента я на цьому автомобілі не знайшов. Так, зараз приборчика заберемо. Опа, все, безключовий спрацював. Так, ambient підсвіточка говорив. Так виглядає. Отакий у нас стан салону. Отак у нас виглядає автомобіль. У нас на старт-стопі, на автопарковочці. Все як має бути. Порядок, порядок, повний порядок. Всі вікна вкруг ідуть оригінальні. У нас з завода притонована. Бордюрок у нас по дисках, я вже говорив, ніяких немає.
Супер заряджена Шкода на супер крутій комплектації. По історії. По історії на двісті чотирнадцяти тисячах в дві тисячі двадцять четвертому році, другому місяці, було замінено повний комплект Г Р М, помпа, антифріз, передні, задні тормозні диски, колодки, тобто все, що в них робиться на двохсот тисячах, все було зроблено. Ось дивіться її історія. Машина чистий двадцятий рік, п'ятий місяць, це виготовлення. І машина стає на облік. Ось останнє І Т О. двадцять четверте нуль друге, двісті, да, навіть тринадцять тисяч було. Зроблено великий оцей сервіс. В автомобілі навіть не потрібно на сьогоднішній день замінювати масло. двадцять третій рік сто вісімдесят дві тисячі. Так, далі. двадцять третій рік, третій місяць сто п'ятдесят одна. двадцять другий рік, дев'ятий місяць сто дев'ятнадцять. двадцять другий рік, нуль другий вісімдесят сім. Так, двадцять перший рік, сьомий місяць п'ятдесят сім. двадцять перший рік, перший місяць двадцять вісім. І двадцятий нуль п'яте десять кілометрів було на автомобілі. Так що так, повністю обслужена Шкода, повністю сервісована, обслужена на максимальній заряді. В автомобілі є все, крім панорамної криші. Ну, панорамна криша — це вже на любителя. Стан автомобіля, як ви бачите, він просто ідеальний. Автомобілю не потрібно робити не косметично, не технічно, абсолютно нічого. На супер зарядженій комплектації. Так що, хто шукає отаку Шкоду, можете сміливо приїжджати, заганяємо на техстанцію. Ми її загнали вже на техстанцію, передивилися, по ній немає жодних запитань, оскільки вона пройшла величезний сервіс в Німеччині. Кого цікавить, звертайтеся. Дуже нарядна, крута, реально Шкода.